Спеціальні номера на Allegro. Вони називаються EAN і GTIN номер. Дивіться, ось цей от номер ви завжди кожного товару зможете знайти. І в цій категорії вже виставити. Тобто, коли виставляєте товар, вас обов'язково Allegro просить цей номер додати до вашого виду товару. І для того, щоб використовувати свій номер, треба використати от такий от сайт. Дивіться. Ось. Моє GS1PL. Там зареєструватися, і вже тоді ви зможете собі робити самостійно свої номера. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли свій товар поставити в окрему категорію незалежно від інших продавців. І ви собі окремо виставляєте такий номер, і в цій категорії вже запускаєте рекламу безпосередньо. І клієнт не йде до іншого безпосередньо продавця, який може вам перебити ціну. І ви собі ось такі GTIN номера зробили, виставили в них категорію товару. Я вам ще рекомендую під тим GTIN виставити одну і ту саму позицію з різними цінами, з різним описом, для того, щоб зробити свою оферту топ-офертою та суперціною. І тоді у вас додається ось ця от галочка топ-оферти і суперціна. І ви можете тоді вже запускати на цю оферту рекламу. І вона буде клієнту більш до вподоби для покупки, розумієте? А по суті, ту ціну, яку ви виставили і самі її собі перебили, це вже буде залежати від вас. А коли той самий товар ви, наприклад, виставляєте в цій же, наприклад, з номером, який вже існує на Allegro, я це також роблю, але не завжди ти можеш по ціні там поміститися, не завжди ти маєш якісь преимущества по сравненню з іншими, у них там може бути швидше доставка, ще якась ситуація. І ти вже там конкуруєш зі всіма тими списками оферт, які є. Наприклад, з тою шліфмашинкою, да, дивіться, от я зараз теж перебив трошки ціну на 50 грошей, вона коштує дешевше, ніж мого там конкурента, грубо кажучи. І тут я вже, це вчора я тільки виставив, я її зробив вже топ-оферту і суперціною. А чому я це зробив? Я на 50 грошей опустив, бачите, це в конкурента. Ціна нижче. Це по-перше, у мене зразу додавалася суперціна. Топ-оферта. Я роблю опис максимально, максимально, що є, всі пункти можна заповняти для того, щоб ця оферта стала топ-офертою. Це отакий лайфхак. І тут вже конкурент в мене сидить, один, другий, типу він теж собі це создав, але я під його номером поміщаюся і по ціні, і поміщаюся там з топ-офертою. Ось. Тому, якщо цікавить, в магазин мій подивитися, ссылка є в шапці профілю, переходите туди на Allegro і дивитесь взагалі, як я організовую магазин. Я тільки місяць на Allegro, але в мене вже є результати, якими я ділюся тут з вами в своїх соцмережах. Всім дякую, підписуйтесь також на канал, якщо вас цікавить така інформація. Буду частіше і більше її робити. А, кнопка забув. Працювала?